Спостерігається погана якість повітря, рівень забрудненості високий, повідомляє Міністерство довкілля. Повітря погіршується, ймовірно, через накопичення пилу, чому сприяє маловітряна погода. До поліпшення ситуації рекомендовано не відчиняти вікна, пити достатньо води та робити вологе прибирання приміщень. При цьому радіаційний фон у столиці в нормі.
І зараз з нами Світлана Гринчук, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, давайте е, про останню інформацію. Ми сказали, що в Києві кілька днів поспіль повідомляють про забруднення, про забруднене повітря. Власне, яка причина цього забруднення і е, станом на зараз який рівень?
Мгм. Ну, в першу чергу, якщо говорити про причину забруднення, то це, звичайно, джерела викидів, джерела цього забруднення. А це у нас і промисловість, і автомобільний транспорт, і будівництво, яке відбувається в місті, і планування, і зменшення зелених зон. Це основні причини і якби джерело того, що відбувається. Звичайно, погодні умови, які зараз, вони сприяють тому, що особливо маловітряна погода і високий атмосферний тиск, що частки пилу в основному вони затримуються в приземному шарі, і це нам дає таку е, високу достатньо забрудненість повітря, особливо в ранкові і обідні години. Тому, е, як, але ще раз хочу наголосити, що основна причина – це, звичайно, самі джерела забруднення. І, на жаль, е, зараз у нас є опалювальний сезон, і більше працюють тепло, е, теплокомунікаційні станції. Тому і автомобільні затори ми теж спостерігаємо останні дні. Все це призводить до того, що в нас все більше і часток пилу, і вуглецю викидається, і, на жаль, сприяє погода тому, що воно не розвіюється.
Тобто цьому протидіяти ніяк не можна, так? Ну, якщо ми зменшимо ви, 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 викиди, ну, тобто ми ж не можемо просто на вітер покладатися.
І в перспективі можна. В перспективі можна і потрібно. Зараз, на жаль, так, але в перспективі можна, і ми повинні цим займатися, особливо міським плануванням, тому що великі міста, вони завжди потерпають від більшої кількості викидів, особливо від автомобільного транспорту, як я вже сказала, від теплових електростанцій, які забезпечують теплом, в тому числі наших громадян. Але правильне планування, збільшення зелених зон – це те, що ми маємо робити. І я постійно, як міністр захисту довкілля і мої колеги, ми постійно комунікуємо це з міською владою, для того, щоб більше уваги приділялося саме, саме цим питанням і чинникам правильного управління і правильного планування розвитку міста. Це, в свою чергу, допоможе нам зменшити і такі екологічні ризики, зменшити кількість, взагалі рівень забруднення повітря, тому що, на жаль, коли погода сприяє тому, або, на щастя, коли погода сприяє тому, що не накопичуються частки забруднення в приземних шарах, і ми не відчуваємо забруднення, то ми якби і менше уваги приділяємо тому, що ми повинні правильно і стало розвивати наші міста. А вже коли відчуваємо це кожного дня на собі, коли бачимо, бачимо пил, бачимо забруднення, тоді тільки встривожуємося. Але це повинна бути стала і постійна робота. І ми до цього закликаємо міністерством, готуємо відповідну нормативно-правову базу, але тут велика відповідальність якраз на місцевих органах влади, на керівництво міст, для того, щоб дійсно великі міста в нас забезпечували стале планування і сталий розвиток. І це тільки це допоможе нам в майбутньому зменшити ризики от таких подій, як ми бачимо зараз за вікном.
Пані Світлано, ну по Києву ми зрозуміли, а яка ситуація в інших регіонах України з забруднюваністю повітря?
Так, на жаль, схожа е, ситуація в нас також, крім Київщини, також на Вінниччині, Житомирщині, Львівщині, Хмельницькому. Ну і, на жаль, дійсно великі міста, як я вже сказала, при е, специфічних погодних умовах затримується пил, затримуються шкідливі речовини в приземних шарах, і ми маємо отаку ситуацію з забрудненням повітря.
Пані Світлано, напередодні у Києві відбувся саміт Support Ukraine і було проведено спільне засідання уряду України і Європейської комісії. Там, зокрема, ви озвучили суму збитків довкіллю російсько-української війни, це вісімдесят мільярдів євро. А скажіть, будь ласка, чи обговорюються сьогодні з партнерами наслідки і шляхи їх подолання? І якщо говорити про ось фінансування для цього, там подолання тих наслідків, звідки брати гроші?
Так, дійсно, вчора була дуже така конструктивна і продуктивна бесіда, ну, в першу чергу, з моїми візаві єврокомісарами, які займаються захистом навколишнього середовища, захистом морів, захистом клімату. Але крім, е, крім е, цих моїх колег, ми також мали дуже конструктивні розмови з іншими єврокомісарами, які займаються і енергетикою, і справедливою трансформацією. Обговорили, звичайно, топ-темою і топ-темою наших діалогів було якраз покращення, фікс, удосконалення фіксації збитків, які ми маємо від війни, для того, щоб задокументовані збитки і підготовлені матеріали були такою якісною доказовою базою в майбутніх судових процесах проти агресора, і для того, щоб це в результаті призвело до відшкодування агресором тих збитків, яких було завдано навколишньому середовищу. Для колег з Європейського Союзу, для єврокомісарів питання захисту довкілля, питання захисту клімату залишається одним з топ-питань, і президент Урсула фон дер Ляєн теж вчора озвучила, що вони продовжують свою адженду по зеленому переходу, не будуть від неї відходити, і тому Україна як майбутній, сподіваємося, вже в найближчі роки повноцінний член європейської родини, Європейського Союзу, ми також повинні імплементувати максимально ті правила і норми щодо сталого розвитку економіки, зеленого розвитку економіки, як і наші партнери, і наші сусіди в Європейському Союзі. Обговорили також найбільш такі кричущі злочини проти навколишнього середовища останнього року. Це і, як пам'ятаємо, забруднення річок Сейму і Десни, це збільшення кількості лісових пожеж, це і питання е, замінування територій, і що буде з лісами, з землею, як ми будемо здійснювати процес розмінування для того, щоб він був з мінімальною шкодою для навколишнього середовища. Ну і, звичайно, це ситуація останніх двох тижнів, це е, атака на арку нового безпечного конфайнменту на Чорнобильської атом, Чорнобильській атомній станції. Тому е, питання, звичайно, тривожать як українців, так і наших партнерів з Європейського Союзу. І ми обговорили подальші шляхи, як ми будемо співпрацювати, яку додаткову підтримку Євросоюз готовий надати нам і в документуванні, і в підготовці відповідних матеріалів для майбутніх судових процесів, ну і, звичайно, в ліквідації наслідків тих руйнувань і тих збитків, які вже завдала війна і російська агресія українському навколишньому середовищу.
Дякуємо вам за відповіді, пані Світлано, за те, що долучилися до нашого ефіру. Вам спокійного вдалого дня. Світлана Гринчук, міністерка довкі... захисту довкілля і природних ресурсів України, була з нами на зв'язку.